вісімнадцятого грудня старшокласники загальноосвітньої школи номер три прийшли до Білоцерківського військового шпиталя, щоб привітати поранених бійців зони антитерористичної операції.
Я прибув до вас із небесних висот і приніс вам благословення від Бога. Нині свято у вашім домі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я і доброї волі щиро вам бажаю.
Останнім часом постать військового стає взірцевою. То щоб якось прикрасити життя в шпиталі, дітки підготували вітання. Правда, чомусь сумне, але від душі і з щирим серцем.
Коли ми разом, ми єдині, молюсь за кожного із нас. Я прошу в тебе, милий Боже, щоб мир настав на цій землі, щоби серця не зупинялись, адже вони ще молоді. Я прошу волі для народу. Будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи. Мабуть, цей час лише молитва доречна у моїх рядках. Я сподіваюся, що почує мене Господь на небесах. І буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна. Я знаю, там на небесах від душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі. Та пам'ять ваша залишилась у кожній людяній душі. Молюсь за тебе, Україна, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдине. Молись за тисячі життів.
Наостанок фотографувались на пам'ять та учні подарували ті маленькі, але дуже смачні подарунки та листівки, зроблені власноруч.